Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 152 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 126 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 26 ударних БПЛА на 7 локаціях, а також падіння збитих уламки на 2 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. На Харківщині внаслідок ворожих ударів БПЛА сталися численні пожежі та є постраждалі. За даними мера, місто атакували 18 безпілотників. У Холодногірському районі виникло 4 пожежі. Горіли будівля, магазини, господарча споруда та інші об'єкти. Пошкоджені приватні житлові будинки і автомобілі. Постраждала людина. У Чугуївському районі області зайнялися житлові будинки, господарчі споруди, гараж та легкові автомобілі. Також постраждала одна людина. Ввечері окупанти запустили у сторону Запоріжжя та області безпілотники. Вони тримали курс на Заводський та Дніпровський райони міста. Також загарбники для удару використали керовані авіаційні бомби. Атака не припинялась до першої ночі. Як відомо, внаслідок ворожої атаки виникла пожежа в одному із районів міста. Також пошкоджено приватні оселі. Президент України Володимир Зеленський розповів, що Україна та інші держави пропонували РФ переговори на рівні лідерів навіть у Казахстані. І команди Трампа, моя команда, європейці, включно з Макроном та іншими лідерами, і президент Туреччини. Я знаю, що президент Ердоган був у Європі. Всі ми пропонували зустріч у Туреччині, Саудівській Аравії, Катарі, в Європі, у нейтральних країнах, як от Австрія чи Швейцарія. Ми казали, навіть якщо ви хочете десь на кшталт Казахстану, ми готові, сказав президент в інтерв'ю Fox News. Під час зустрічі на полях Генеральної асамблеї ООН Володимир Зеленський та Дональд Трамп обговорили низку важливих питань. Президент України зазначив, що зустріч була продуктивною і висловив вдячність Трампу за цю можливість. Український лідер повідомив, що особлива увага була приділена питанню повернення українських дітей, викрадених Росією. Також обговорювалася підтримка України у захисті життя. Також президент України Володимир Зеленський заявив, що Китай міг би вплинути на Росію та змусити її припинити війну, оскільки Москва сильно залежить від Пекіна. Проте, як зазначив гарант, Китай не робить цього. Таку заяву він зробив під час виступу на засіданні Ради безпеки ООН. На думку українського лідера, сьогодні вплив ООН послаблюється і її інструменти не працюють. Але він переконаний, що активність може змінити цю ситуацію. Зеленський також вважає, що Володимир Путін лише вдає, ніби шукає дипломатичні шляхи, і уникає прямих зустрічей на рівні лідерів, замість цього надсилаючи делегації, які не можуть і не хочуть зупиняти війну.
Президент США Дональд Трамп переконаний, що Україна здатна відновити свою повну територіальну цілісність за підтримки Європейського Союзу, а потім, можливо, піти ще далі. Своїми думками він поділився в соціальній мережі Truth Social. Трамп стверджує, що, проаналізувавши військову та економічну ситуацію в обох країнах, він дійшов висновку, що Україна має потенціал для боротьби та повернення всіх своїх початкових територій. Він підкреслив, що для цього необхідні час, терпіння і фінансова підтримка з боку Європи та НАТО. Президент США Дональд Трамп вважає, найбільшим досягненням у питанні закінчення війни Росії проти України є поганий стан російської економіки. Він зробив таку заяву на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Коли американського лідера запитали про прогрес у припиненні війни, він зазначив, що економіка Росії зараз в жахливому стані і руйнується. Він також додав, що Україна робить дуже хорошу роботу, стримуючи дуже велику армію Росії. ЄС виділяє приблизно 200 мільйонів євро на забезпечення шкільних обідів для дітей в Україні. Про це заявила президентка Єврокомісії. Я з радістю повідомляю, що ми готові виділити приблизно 200 мільйонів євро на забезпечення шкільних обідів, але ми не зупинимося, доки діти України не повернуться додому. Наше зобов'язання стосується всіх, хто все ще перебувають у полоні на чужій землі, сказала Урсула фон дер Ляєн.